Привіт, друзі! Мене звати Ромаріо, і я на «Голосі країни». Надихає моя творчість, моя робота, тим, чим я займаюся, це моя музика. Е, ну, це велика відповідальність і можливість сказати трохи гучніше, ніж, е, ніж не на «Голосі країни». Тому я б сказав так, це велика можливість. Е, це складно сказати, але я вважаю, що будь-який жанр, де долучена електронна музика, тобто змішання електронної і живої музики. Я вмію грати на гітарі, ударних, укулелі, семплер, клавіші. Дуже багато, і я можу так цілий день, але це, я вважаю, дуже корисні навички, які можуть допомогти в житті.